Маленькому пацієнтові Олесю всього сім місяців. Хлопчик народився із розщілиною піднебіння, що спричиняє певні труднощі. Йому важко їсти.
Нам сказали в пологовому, що, на жаль, така ситуація. Місяць ми налагоджували годування, дитина їла по двадцять міліграм годину, і це було насправді жах. На щастя, нам потрібна тільки лише одна операція, ми її зробимо, і у дитинки все буде добре.
До львівського Охматдиту сім'я приїхала із Харкова. А все тому, що тут упродовж двох днів тривають консультації та операції у співпраці з провідним французьким щелепно-лицевим хірургом П'єром Корре. Скористалися ініціативою здебільшого пацієнти зі сходу та півдня країни із проблемами розщілин губи і піднебіння.
Це було з народження, так як спочатку казали, треба там через півроку робити, через рік. Потім, коли вже як, ну, почали обращатись, не було спеціалістів. Балакати було йому важкувато.
Сім'я приїхала з Херсона два дні тому. Учора вони були на консультації, а вже сьогодні хлопчика прооперували.
Uh, it's a four-year-old uh, uh, boy uh, who suffers from uh, total palate.
Це чотирирічний хлопчик. У нього є дуже широка розщілина м'якого і твердого піднебіння. Це спричиняє йому проблеми з мовленням та ковтанням.
So it's very difficult for him to speak, speak, uh, and uh, tomorrow three other patients, uh, mainly for uh, facial malformation, so cleft lip and palate.
Ми будемо оперувати трьох пацієнтів з розщілинами губи і піднебіння. Також трьох завтра. Це будуть складні реконструктивні операції.
Львівські щелепно-лицеві хірурги розповідають, за останні роки пацієнтів побільшало.
За рік ми оперуємо понад двісті вроджених вад обличчя, обличчя розщілин губи і піднебіння. Ця кількість збільшується за рахунок, на жаль, війни, яка триває в країні, і східні території, і прилеглі до окупованих територій просто немає можливості проводити такого рівня складності операції.
Під час візиту французький хірург разом із львівськими колегами проконсультували двадцять пацієнтів. Такі візити плануються і в майбутньому. Емілія Куц, Ірина Желізко, Дар'я Шеверножук, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».